Так, всім вітаннячку. Сорокушка. Сорокушка на сьогодні герой кіна. Будемо міняти насоса. В принципі, я не знаю, що тут показує. Я думаю, що на Ютубі є таке відео. Просто Влад вже розкрутив, ще нічого мені не сказав. Що будемо ставити все стандартно, ніякого тридцять два десять, ніякого п'ятдесят. Ну, тридцять два десять не завадло, звичайно, але треба трошки багато переробляти, нам немає коли. Нас, в принципі, їде та їде. Якби був час, зробили б. Щось би зробили б. Значить що, е, є там нова прокладочка у нас, є новий насос, є новий клапан. Оцей клапан взагалі там він зібраний із металолому, скажімо так. Там пружина була лопнута. У нас був, коротше, поламали ми корпуса, десь позичили, щоб якось поки що доїздити. Насос, в принципі, на холодний ще він піднімає, десь таку на ем те зет трактор, на, якби там на один, на один поток було, не на два. Їм ще можна було покористуватися. Десь там прицепу викинути, чи там, ну, не знаю, як на візку може піднімав би, ем те зет там оберти більше. п'ятдесят, і чого ми не захотіли п'ятдесятого? Переробки. Немає часу на, на переробки, не хочеться тратити часу. Ми не завжди не думаємо, що ми так вже працюємо зранку до ночі завжди. Ми, нас не вистачає теж сили. Ми деколи теж хочемо і відпочинути, десь сила кінчається. Бачите, як ми живемо. Солярка капає. Солярка капає тут. Шланга не купили, де вчасно треба буде замінити шланга. <laughs> А так сухо скрізь. Мотор сухенький, все сухеньке, ми не, не допускаємося. Єдине, що тут десь зорваний один болт, нема різьби, щось би брали на герметик, цю кришку знімали передню, там, ну, та паразитка нас ламалася, і привода міняли, ну, ми там ту шестерню, ця кришку декілька разів вже знімали. Бачимо на герметичку, але там все одно десь сочиться. А це е, нам таке наробило оце одне колечко в рульовому. Всю колонку перебрати теж не завадло. Є ремкомплект і резиночки поміняти не так воно й довго. О, якби вже ми працювали на тракторі, то я оце знімав, розбирав, перебирав за один день і знов назад складав. А зараз нас, ну, якби, не так, не так часи, вже й бажання немає. Ну і тут ще у нас підтікання, новий розподільник, ну він був новий, але він зразу знову тік. Це гідросила так робить, новий ставиш і він тече. Це закон у всіх те саме. А так ми, там, де ми робили своїми руками, то у нас, у нас все сухе. Все сухе. Значить, будемо знімати, знімемо рульового кардана, замінимо тут колечко, замінимо насоса, замінимо клапана і далі, як то кажуть, вперед в поле, в поле. Ну, в принципі, що ми попрацювали декілька годин і поля обробили свої. Так і нас вже буде відпочивати ці руки. Більше, ніж працювати, якось так.
У нас електрики нема. Влад щось там біля трактора крутить, зараз підглянемо, що він ну, ще нічого не зробив. Від, того, від першого фрагменту. Ну, <laughs> для вас одне відео, а тут проходить трошки часу між фрагментами. Відкручуємо оці трубки, десь треба її тут. Отут треба відкрутити, може освободити її. Ось цього хомута зняти, щоб вона легко ворушилася. Трошки грязненьке, трошки грязненьке. Оце все чисте кольцо. Рульового карданчика зняли. Ну, трошки якби люфт є, може там підшипник поганий вже, не знаю я. Може нормально. Якось цього підшипничка коли щось міняли. Ніхто більш нічого не міняв йому. А, оці двісті сім підшипники, там я колись затягнув цього сильно <laughs> і, і лопнув підшипник, було таке. О, вже пів трактора у нас валяється на траві. Прокладочка порвалася. Не знаю, чи самі робили це. Ну, мабуть, самі робили з якогось картону, чи з пароніту. Ні, це картон якийсь. Чи то... Ні, мабуть, заводська. Ну, не пам'ятаю. Прокладочка є нова, насос є новий, клапан є новий. Клапан є новий. До речі, в новому клапанові може і менше, а може такий самий. Якось так, глянемо, що тут жилет. О, результат бачимо, трошки повитирав. Привода знімати не будемо, в принципі, там привод. Все герметично, все сухо, питань нема. Сапун начебто там теж сухе все. Ну, якесь трошки воно не аж сухе, але не мокре, скажімо так. То, можна сказати, не рахується. Оце очистимо, трошки бачимо, капає постійно з цих. Де відкрутили, там його капає. З рульового капає, то з трубки капає. Зараз не можна все чисто зробити. Ой, вироботочка ого-го на нашому волові від резинки. Вироботочка ого-го. Лоночка поки що працює. Трошки тяжке рульове. Ну, поставимо новий насос, поставимо новий дозатор, побачимо. Побачимо. А там бачимо, яка резиночка, яку там з'їло. Не знаю, чи видно на, видно на відео навіть. Диво, що воно буде протікати. Воно, воно не могло не протікати оце. Не могло не протікати. Резиночку нову. Може, зовнішню нову. У нас є цілий ремкомплект, він там недорогий ремкомплект. І що, і далі зборка буде.
Погода міняється в нас. Хоче дощ бути. Що бачимо, виняли ми нового, ну вже заглушки лад виняв. Новенький повністю. Гідросила. Мастер. От такий. Отакий насос. Непогано вони працюють. Не самі кращі і не самі гірші. Щось я Вінницького раз брав, мені не сподобався, цей кращий був. Зараз ми маленько їздимо, думаю, що нам вистачить надовго. Коли ми інтенсивно працювали, то він надовго не вистачало. Розподільники гідросила не особливо вони служать, і щось вони течуть. І знову насоси, начебто непогані. Не знаю, що лучше може бути у нас в Україні. В принципі, як то лучшого і немає. Будемо ставити, тільки що погода спортилася. Так, на вулиці дощ, град, щось непонятно що. Ми заховалися сюди. І дивимося, я що казав, клапана, яка різниця. Бачимо, тут отвір отакий в старому клапані, а в новому отвір. Зараз ми порівняємо як два. Навіть без не, не міряючи, видно, що набагато менший. Там десь п'ятерочка може бути, а тут десь менше четвірки, може три, якісь і два. Чи там, ну, коротше, різниця велика, я там на, на око не знаю, скільки не міряв. Я не знаю, що тут буде, що у нас буде рульове слабше, а краще піднімати, чи що, якщо менше отвір. Як він буде працювати. Менше отвір, значить, маленький йде на рульове, а на туди воно відкривається клапан, сюди пускає. Ну, побачимо, як буде працювати. Нові колеш, кольця гумові сюди ставимо. Воно якесь таке тоненьке. Ну, кажуть, що то воно в магазині дали. Побачимо, щоб не прийшлося нам ще раз знімати. По товщині воно виступає так. А отак, по висоті точніше. Має бути добре. А по ширині якесь тоненьке воно виглядає. Але якщо б якби товще, то воно по висоту було б високе, воно має, мабуть, туди розтиснеться. Просто ми нового кольця там не пам'ятаю, коли не бачили, було завжди таке сплюснуте, бачимо. І кожен раз міняємо, забували кольцо, а в нас же ж нема де взяти в селі. А якось старе кольцо поставиш, і воно так і жлиме. Все будемо ставити. Так, погода помінялася на сонячну. Гарненько стало у нас на вулиці. Насос бачимо новий на місці, акуратненько. Прокладочка там новенька, похожа на біканіт. І отакого герметичка купили, не знаю, що то за він. Молден. Оригінальний, не оригінальний. Ми, ну, все Віктор Райс користувалися, їх теж там багато підробляють, але ж ми трошки знали, який підроблений, який не підроблений.
Сказали в магазині, що хороший, якісний. Затяжечка ведеться акуратненько по е, цьому навхрест. Ну, цей, цей болт незручно, ми робили спеціальний ключ у нас є під нього, щоб зажимати. Натискаємо, тут же нові резиночки стоять в рульовому. Закручуємо, залємо як масло. Отработочку лємо ми в наш бак оцей. Це трошки може було дещо помиє. Якщо захоче, не захоче, ми не заставимо. Бачимо, герметичок, герметичок витискається з усіх стиків. Ну, тут у нас було завжди сухо, проблем не було, якби. Там, в принципі, герметичок і не треба при одної прокладці, але може бути якась десь деформація, ще щось, ми підстраховуємося. Його по мінімуму, трошки-трошки герметичка. По мінімуму. Кольцо, бачимо, вже новеньке стоїть у флянцеві. Ми ще, я, напевне, купили трактор, жодного разу до кольця не міняли, бо кожен раз, коли насоси міняли, кожен раз забували кольцо купити, а ми в селі нема де взяти. Ей, ставлюємо старе, старе, старе. Ну, якось воно тримало. Якось воно тримало. Ну і на, на Т сорок трошки менші оберти насоса. Він на, не так, як на М Т З, там менше навіть тиску створює. Це одне, і я десь за п'ятдесят насос сказав, і напевно мене відволікли, я не завершив думку на початку нашого відео. п'ятдесятий насос, він буде створювати зайве навантаження, це розхід палива. Не думаю, що так просто. Так, коли ви постійно працюєте, якийсь у вас кум, ще щось таке, вам треба сильна гідравліка, це добре. Але коли їздиш в транспорті і постійно гонити, то не є добре. Ну, тридцять два десять це було б ідеально, звичайно. Трошки переробок треба робити. Нам не хочеться. А якщо клапан оцей нас не підведе, все файненько, в принципі, нас буде влаштовувати. Ну, те, що ми там запустимо на холодну, в принципі, я думаю, що немає що нам знімати відео, потім як він буде піднімати, коли ми запустимо е, двигуна, і за того, що на холодний він і так добре піднімає. У нас якби насос ми не доїздили такого, ми бачимо, що тільки що орали, піднімало, і диски піднімало, що диски тяжко йдуть. Але вже коли косовиця в жару і довго на великих обертах, а тут так зроблено е, вам, що треба постійно газувати трошки, щоб воно файно косило. І тоді <clears throat> це десь підняти ту косу і вже тяжко. Ну і не тільки косу, і руль, рульове воно тяжке, все так. Тож тоді воно буде грати вирішальну роль. Так, побачимо. Ну, все на своєму місці бачимо. Залишилося тільки сюди клиночки нам поставити на рульовий вал.
І все буде. Тут вже трошки обтерлося, ну там ще дочиститься. Бачимо, тут затягнуто. Ну не знаю, побачимо, запуск все покаже. Інколи із під цих штуцерів любить воно сочитися масло і нічого не можна зробити. Мене за того ми поламали щось, ми затягували якось одного штуцера і лопнув корпус у нас з клапанами так зіпсували там таке. Побачимо, може, дасть Бог, тут не буде такого. Треба позатягнути всі, позатягнути, масло залити і можна буде запускати. Ну що, заправили ми масло в бачок, відпрацьоване. Е, неправильно, знаю, що неправильно, і багато що знаю, що інструкцію, теорію можу розказати сам, можливо, краще, ніж хтось інший. Бо мене права на тракториста не куплені, а вчився. І ми так вчили дуже детально, два роки вчили ми того трактора, з якої, з якого металу, як все зроблено, як працює кожен механізм, як кожна система працює. Досить досконало. Можу вам заплющеними очима відкрито зібрати і зложити, що куди заливається, але життя таке. Тим більше, коли там десь підтікає. Ну, це ми трошки ще витримали, що тут зверху, де більше витрили, капот закриється, не сильно хто буде бачити. Патрубочка такого не знайшли, він якийсь потертий, підозрілий. А тут саме-саме, розумієте, основне, якщо потягне пил, то буде не солодко. То ми пройшли герметичком, Влад зробив оцим кузовним. Ми, у нас вже у нас на всі, на всі випадки життя. По п'ятдесят. Чи по п'ятдесят. Він надто міцний. І шар. Потім ми герметичкою ізолентою бачимо, трошки він виступив із цього. Буде крепше, ніж новий, сто відсотків, що крепше буде. Це так для підстраховочки, для підсилення. Ну не знаємо, кажу, оці затяжки, їх е, важко вгадати, як вони будуть працювати. Треба зробити запуск і бачити, що воно, як воно покаже на практиці. Так. Насос в положенні вкл. Положенні вкл, мабуть, включений, вмикнений, чи як правильно. Так, маса. Так, нейтралька. Нейтралька. Газ. Пуск.
Ну що, запуск успішний. Бачимо на всіх цих штуцерах все сухенько, гарненько, просто прекрасненько. Погонили ми трошки, покрутили, попіднімали навісочку нашу. Навіска піднімається дуже-дуже жваво. Ну, холодний, треба йому дати нагрузочку, але дуже жваво піднімається. Рульове, ну так, <laughs> на місці важко крутити. А на ходу він у нас і так легенько поверталося на старому насосі. Побачимо, коли він працює, коли нагріється. Ну, вже такий насос, вже не холодний, скажімо. Вже не холодний. Все сухенько, все гарненько. Даже там ще трошки дочистимо, дотремо, то вже таке за кадром. Головне, основне те, що, що йде по високому тиску, то питань немає. Все, дякую всім за перегляд. Всім до зустрічі.